Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати найсмачніші, найароматніші мариновані зелені помідори з неймовірно пікантною начинкою з перцю, моркви та хрону. Це такий смак, справжня насолода, а аромат просто зводить з розуму. Обов'язково давайте готувати разом. І це буде на зиму просто хіт. Підтримайте відео лайком, підписуйтеся, щоб не пропустити ще більш смачні домашні рецепти. Вперед! І так, починаємо. Зараз ви зрозумієте, що це дуже швидко, дуже класно і дуже смачно буде. Для цього нам потрібні помідори зелені, гіркий перець, кількість на ваш розсуд. Ось у мене такі красні перчики, бо я буду робити типу по-грузинськи. Зелень, лаврушка, багато часнику. Е, якщо є хрін, додавайте, якщо нема, не треба. І ось дивіться, саме головне, що ви повинні зробити. Листки хрону помити і залити кип'ятком, і потім холодною водою. Ви не уявляєте, як він пахне. Це васабі, зразу васабі пахне. Так, суміш перцю, морква, кріп у мене ось такий сухий, бо нема зеленого. Ну, в общем, і все, лаврушка. Починаємо. Далі робимо фарш. Ми беремо часничок, дивіться, ось так. Роздавлюємо кожен. І просто нарізаємо. Бачите, замість того, щоб фарширувати кожен окремо помідорчик, я пришвидшила цей процес, бо я не замітила жодної різниці між тим, як я вам зараз покажу, і фаршируванням кожного помідора. Фарширувати це класно, але дуже довго. Зараз я, до речі, нарізаю корінь хрону. Якщо у вас немає, не біда. Ну, головне, щоб були листя хрону. І це. Тому я шукаю і роблю, адаптую рецепти, щоб були дуже смачно і не так довго і часозатратно. Результат однаковий. Я спробувала багато разів і так, і так фарширувати, і просто. Поэтому я не побачила жодних різниці. Тому я з тих пір я роблю ось так і вам раджу. Тепер точно так моркву нарізаємо. Так, тепер нарізаємо перчик. Так, гірку перчинку обов'язково. Тепер зелень, яка є, люба, яка у вас є. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Ви бачите? А якби ви начиняли, то кожну окремо е, чесночинку, морквинку, е, зеленуху, перчину, все вкладали в окремий пазл. Ну, в общем, це дуже багато за часом. У мене немає його, тому я економлю свій час. Гляньте, хіба це не класно? Боже, знали б ви, які тут аромати. Так, тепер готуємо помідори. Помідори, ще раз кажу, я залила кипятком, потім холодною водою, оце в цьому помила їх, і ось вони чистенькі. Тепер що ми з ними робимо? Тепер ми їх нарізаємо, порізаємо все некрасиве, що нам не подобається тут. Ось так, наприклад. І я, якщо великі, я буду нарізати ось такими шматками, бачите?
Ось. Раз. Оце вирізали. Раз. Ось так, бачите? Точно так і тут. Раз. Ось отакі. Мільчить не потрібно. Раз. Так, ну ось дивіться, ось підготували ми помідорчики. Зараз ці розклад в кожну баночку. Перчик, суміш. Так, лаврушечка. Кріпчик. У мене сухий, можете зелений брати. Листя хрону зелені. Це обов'язково. Так, кожен шар будемо пересипати нашою, нашим фаршиком. Так, тепер фаршик пішов. Ось так. Знову помідорки. Як це смачно. Саме головне, це дуже швидко, це нереально швидко. Знову фаршик. Ось так, щедро. І знову трамбуємо нашими помідорками. Так, все. Гляньте, хіба це не краса? М-м-м. Прелість. Дивіться, яка красота в нас вийшла. Ви бачите? Ой, як це ароматно, як це буде смачно, я вам не можу передати. В общем, давайте робіть зі мною. Заливаємо перший раз кип'ятком. Хто не бажає заливати отак от кип'ятком тричі, ну, двічі кип'ятком і третій раз маринадом. Можете п'ятнадцять хвилин двадцять простерилізувати. Отак, сразу маринадом в кастрюлю і п'ятнадцять хвилин стерилізуєте. Можна і так. Все. Накриваємо, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Так, минуло п'ятнадцять хвилин. Зливаємо наш маринад в кастрюльку, для того, щоб ми потім його могли чітко знати, скільки у нас тут рідини. Гляньте, яка краса. І вдруге заливаємо кип'ятком на п'ятнадцять хвилин, а тим часом робимо маринад і ставимо, щоб він закипав. І так, готуємо маринад для наших помідорчиків. Так, на одну порцію, це півтори літри води, нам потрібно чотири столових ложки цукру і дві столових ложки солі. З такою трошки горкою. Так, закипає. І тоді дамо оцет. Маринад наш майже закипає, даємо сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Гарненько дозакипає, заливаємо наші баночки і закриваємо. Так, закатали. Перевертаємо обов'язково. Це для самостерилізації. Це процес обов'язковий. І обов'язково накриваємо. На ніч пледиком дуже гарно.
Так, накриваємо і укутуємо ще плідиком. І до завтра. Така красота, подивіться, у нас з вами вийшла. Це прозрачні, ціленькі, які вони будуть смачні. В общем, надо, щоб це зрозуміти, треба вам спробувати зробити. Робляться, ви бачили, дуже легко, просто, смак не перевершений. Тому обов'язково робіть, насолоджуйтесь. Смачного вам, миру, щастя і всього найкращого. Дякую, що ви були зі мною, і до нових смачних зустрічей.